Ми обговорюємо вчорашні події. Вчора до Львова приїхали з усіх куточків України голови громад, мери. Приїхали з Харківської області, з Миколаївської, з Сумської, з Житомира. Тобто, в принципі, другий фронт, весь другий фронт, який з 24 лютого стоїть поряд зі Збройними силами України, сьогодні і вчора, і сьогодні були у Львові. І коли вчора сказали про оголошену мобілізацію Путіним, то, ну, от у мене перше, да, перше це, ну, напевно, застереження, що це таке, з чим це їсти. Треба віддати належне мерам, які зовсім недовго обговорювали це питання, тому що, насправді, раз оголосив мобілізацію, значить визнав, що ми в своєму контрнаступі перемагаємо. Раз оголосив, значить визнав, що це не спецоперація, значить визнав, що ми сильніші. Знову ж таки, вчорашня його заява дозволить нам продовжити і нагадувати нашим міжнародним партнерам, що не можна розслаблятися і не можна втомлюватися, тому що він шукає якихось нових приключок, і це, знову ж таки, повинно допомагати тільки Україні. Тому заява про мобілізацію, ну, от я кажу, другому фронту, мерам абсолютно всіх територій України, ну так, знаєте, пройшла повз. Зате вони між собою вчора цілий день і вечір обговорювали, хто і як, на якому етапі захищаються, як допомагають Збройним силам, наскільки важливо сьогодні для всіх нас перемога, повна звільнення всієї території. Це було вчора. Вночі, ну, насправді, новина про те, ну, от я сьогодні слухала маму, теж мама. Перше, коли прочитала, дякувати Богу, да? Дякувати Богу, що звільнили цих наших людей, героїв. Друга думка – решта, значить, можна і решту звільнити. Тому що насправді ж ніхто не вірив в те, що це можливо. Ну, особисто я навіть не припускала собі. Я слідкувала за тим, як ремонтували театр в Маріуполі, і з жахом думала про те, ну, ті перші їхні заяви, коли вони говорили, що вони хочуть робити в Маріуполі. Да? І в мене жах був там, і я кожен раз боялася дивитися, що там відбувається, тому що боялась тих їхніх заяв і погроз. Тому це дійсно щира радість за людей, бажання всім решта людям якнайшвидше бути звільненим. Я тут трошки не погоджуся з професіоналами в тому, що це складно для інших. Це дає надію іншим, тому що до вчорашнього дня це здавалося взагалі неможливим. А зараз ми розуміємо, що можливо.
І що дуже важливо, мені видається, про це, про що сьогодні ще не сказали в ефірі, але про що я думала, це, знаєте, думки, вони ж зразу одна за одною, одна за одною йдуть. Ось особиста, персональна особиста думка, це те, що нарешті наша країна, я зараз говорю про державу, не хочу говорити влада, не влада, наша держава, наша країна захищає наших людей, і ми тепер можемо казати не тільки, що Збройні сили у нас такі, як в Ізраїлі. От ми ж зараз, ми ж говоримо, Україна зараз така, як Ізраїль, і це класно. Ну, мені видається, це круто, хоча це через війну відбувається, на жаль.
Через біль, але так, як є.
Але і іноземці так само, да?
І іноземці теж. Дуже важливо.
А тут ми наших людей захищаємо.
Дуже важливо.
Якою ціною, як влада знайшла ці шляхи, щоб витягнути наших людей звідти, з того жаху, це завдання було влади, вони його виконали, і вони мають і будуть. І тепер я вже розумію, і ми віримо в те, що можливо це робити з іншими людьми, і з іншими героями їх також будуть забирати. І це величезна надія для всіх рідних і для нас з вами. Але сьогодні, знову ж таки, повертаюся до форуму місцевого самоврядування, який сьогодні ще був у Львові. Перший день, другий день, перша панель. Ми починаємо з того, що представник Офісу президента розказує про звільнення наших людей. Це саме головне. Хоча ми зібралися тут говорити про те, як посилити внутрішній фронт, як робити так для того, щоб і Збройним силам допомагати, і людям допомагати, і розвивати зсередини Україну. Але перша і головна тема – це звільнення людей. Тому мені здається, що, дякувати Богу, це величезний для нас позитивний з усіх боків крок. Досягнення, знову ж таки, нехай виходить у всіх тих людей, які долучилися до звільнення наших героїв, азовців, не азовців, іноземців, всі абсолютно, хто звільнені, це величезний, величезний крок на користь України, на користь кожного з нас і на користь світу і демократії. І, знову ж таки, всі наші міжнародні партнери і після цього кроку будуть ще з більшим розумінням нам допомагати. І третя тема, яку тут чіпляли, піднімали, ядерний удар, це страшно для всіх, це нормально, але, ну, де зараз небезпечніше? З того тут казали, що треба згадати всі знання, які ти знаєш. Ну, наскільки я розумію, коли мова йде про ядерний удар, Україна таке саме по безпеці місце, як і всі решта країн світу. Чи я ж помиляюсь, да? Тому це весь заяви з боку Росії про такі можливості, вони ж знову допомагають Україні боротися, тому що вони нагадують всьому світу, що треба нам якнайшвидше перемогти і закінчити ці розмови, цю тему. Тому що коли Україна перемагає, питання знімається. Тільки це сьогодні захищає весь світ. Тому чим більше вони там розказують, тим більше нам будуть допомагати, тим скоріше Україна переможе. І знову ж таки, слава Богу, що так відбувається, і велика дяка Збройним силам України.